Привіт! Суспільне культура у Стокгольмі. Ми приїхали висвітлювати церемонію нагородження премії «За правильний спосіб життя», яку ще називають альтернативною Нобелівською премією. Україна вперше отримує цю нагороду. Серед лауреатів – правозахисниця Олександра Матвійчук та Центр громадянських свобод, який вона очолює.
We are all deeply troubled by Russia's unlawful and inexcusable invasion of Ukraine.
Ми глибоко стурбовані жахливим та невиправданим вторгненням Росії в Україну. А зараз ми хочемо представити наступну лауреатку премії дві тисячі двадцять два – це правозахисниця Олександра Матвійчук.
And now, on that matter, we are to present the next Right Livelihood Laureates of two thousand twenty-two. It is the human rights defenders, Oleksandra Matviichuk.
I have been protecting human rights for many years.
Я займаюся правозахистом вже багато років.
At present, I and other Ukrainian human rights defenders, when the law doesn't work.
Зараз я та інші правозахисники України працюємо у реальності, де закон не діє. Ми живемо у світі, де всі процеси взаємопов'язані, і тільки поширюючи свободу, ми можемо зробити наш світ безпечнішим.
We live in a very interconnected world. Only by spreading of freedom, we will make our world safer.
Коротко про премію. Вона була заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році журналістом шведсько-німецького походження Якобом фон Уекскюлем. Спочатку це було сприйнято як дивна затія, але, як бачимо, премія досі існує. Нагорода присуджується міжнародним журі та шведським парламентом за досягнення у таких сферах, власне, як мистецтво, правозахисна діяльність, бізнес та юриспруденція. Цього року з-поміж ста сімдесяти п'яти учасників із сімдесяти семи країн світу традиційно було обрано чотирьох – із Уганди, Венесуели, Сомалі та України.
Center for Civil Liberties rose to prominence in twenty thirteen when they launched.
Направду не очікувала, ну і тим більше ми зараз вже кілька місяців перебуваємо в стані повномасштабного вторгнення, і всі думки у людей про те, як тримати захист і допомагати людям, які постраждали від воєнних злочинів. І я, очевидно, не виключення. Але це така приємна несподіванка, тому що це, по-перше, увага світу до роботи, яку проводять правозахисники і правозахисниці в Україні. А по-друге, це унікальна можливість зробити наші вимоги більш видимими на міжнародному рівні.
Laureate of the Right Livelihood Award twenty twenty-two and of the Nobel Peace Prize Our award to Олександра Матвійчук is really in honor of her work for more than a decade for democratic institutions in Ukraine and for international accountability.
Наша нагорода Олександрі Матвійчук – це справді визнання її більш ніж десятирічної роботи для демократичних інституцій України і міжнародної звітності. Таким чином, ми також говоримо і про надію вирішення конфліктів.
And in that way also provides a message of hope, yes, of course, to the terrible situation of the Russian aggression in Ukraine, but also to other conflicts.
Йдеться і про жахливу російську агресію проти України, і про інші війни у світі.
Окрім Олександри Матвійчук, лауреатками премії стали правозахисниці із Сомалі. Вони очолюють ініціативу із розбудови миру, допомагають малозабезпеченим сомалійцям, а також борються за права жінок.
And we're hoping that the conflict in Ukraine will resolve sooner than later, because if you look at Somalia, it is a grim and painful reality of what happens when you don't stop a war as soon as you can.
Ми сподіваємось, що конфлікт в Україні буде вирішено якомога швидше, адже ми бачимо досвід Сомалі, і це гірка й болюча реальність. Ми не зупинимо війну так швидко, як би хотілось. У нас війна триває тридцять років. Ми працюємо комплексно, допомагаємо жінкам і дітям, пояснюємо, чому не варто вступати до озброєних угрупувань.
What we are trying to do is to create some sort of, trying to provide services, trying to invest in hope, trying to prevent people from joining the armed groups.
Нагородили також і мережу громадських організацій «Секосесола» із Венесуели. Кооператив існує вже понад п'ятдесят п'ять років. Вони допомагають малозабезпеченим людям, надають потрібну медичну допомогу, освіту, а також підтримують малий бізнес.
First, happiness. <laughs> No, but it's a compromise.
Перш за все, щастя – це компроміс, це можливість дізнатися про різні організації та познайомитися з різними людьми з усього світу.
It's a, because it's the possibility.
Це захоплююче для нас, тому що весь час ми ділимося досвідом та вчимося у інших організацій.
All time we are sharing our experience and learning from other organizations.
Четвертим лауреатом став Африканський інститут управління енергетикою. Організація займається темою екології, зокрема проблемою видобутку нафти й газу в Уганді.
After Russia invaded Ukraine and caused all these problems that where you need the prices of oil, petrol, diesel increased.
Коли Росія вдерлася в Україну, це спричинило масу проблем. Зокрема, зросли ціни на пальне. Це торкнулося і нас, тому що влада в Уганді спекулює на темі видобутку нафти.
Now the people in the leaders in Uganda are saying, no, we are saying that actually oil, fossil fuels are losing market that are causing climate change problems.
Це негативно впливає на екологію та ускладнює нашу роботу, адже ми працюємо, зокрема, із темою захисту навколишнього середовища.
Actually, they are making our work very complicated.
Під час свого перебування в Стокгольмі Олександра Матвійчук зустрілася з парламентом Швеції, журналістами, провела лекцію для студентів для того, щоб в черговий раз нагадати світу про те, що відбувається в Україні, про те, як живе мирне населення в умовах війни. Як зауважує сама Олександра, її робота – це невпинно інформувати усіх про те, що відбувається в Україні.